Степан Андрійович Бандера. З юнацьких років приймав участь у громадських організаціях націоналістичного спрямування, член Союзу української націоналістичної молоді. З 1928 року член Української військової організації, а з 1929 року член Організації українських націоналістів. Під час масового голоду в Україні 1932-33 років ОУН під керівництвом Бандери організували низку акцій протесту у підтримку голодуючих українців. 3 червня 1933 року в Берліні на конференції проводу українських націоналістів за участю членів ОУН було вирішено організувати замах на радянського консула у Львові Андрія Майлова. Після розколу ОУН 1938 року очолив радикальне крило Організації українських націоналістів «Революційна». Разом з Ярославом Стецьком був ініціатором проголошення 30 червня 1941 року у Львові акту відновлення української держави. В результаті гітлерівці заарештували Бандеру і з липня 1941 року по вересень 1944 року перебував у ув'язненні, спочатку в Берліні, а згодом у таборі Заксенгаузен. У грудні 1950 року Бандера під тиском звинувачень в авторитаризмі пішов з посту голови проводу закордонної частини Організації українських націоналістів Бандерівського напряму. 22 серпня 1952 року він залишив також пост голови проводу всієї Організації українських націоналістів Бандерівського крила. Проте це його рішення не схвалила жодна компетентна установа ОУН. І Бандера залишався надалі провідником ОУН до своєї смерті 1959 року.